Понеділок, дев'ятого листопада, став знаменним днем для сорока двох військовослужбовців за контрактом одинадцятого колійного загону Державної спеціальної служби транспорту, що дислокується в Червонограді. Адже після закінчення масштабних ремонтних робіт вони змогли поселитися в повністю оновлені комфортні кімнати. Під житло для контрактників переобладнали перший поверх колишньої казарми. В усіх приміщеннях встановили нові меблі та сантехніку, а у просторій кухні – сучасні електроплити, пральні машини та холодильники. З нагоди відкриття капітально відремонтованого гуртожитку військовослужбовці та члени їх родин зібралися на плацу. Захоплюючими музично-хореографічними номерами їх розважали учасники військового оркестру восьмого Чернігівського навчального центру. Під музичний супровід військового оркестру ключі від оновлених помешкань бійцям вручили міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський, генерал-лейтенант Микола Мальков та голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка.
Дуже приємно видавати ключі тим людям, які кров'ю і потом захищають територіальну цілісність України, мир в Україні. І люди, які там на передовій роблять все можливе для того, щоб було безпечно іншим військам пересуватись, робити свою роботу. Я знаю, що сьогодні декілька воїнів не отримають ключі, тому що вони знаходяться на передовій, вони не зможуть цього зробити, але вони все одно їх отримають, коли повернуться, дай Бог, живими, здоровими до своєї нової будівлі. А, я знаю, що важко, але зробимо все можливе для того, щоб більше і більше відкривати нових будинків і віддавати якомога більше житла воїнам.
Мені дуже приємно, що сьогодні наше Міністерство інфраструктури, адміністрація залізничного транспорту, вони сьогодні роблять все для того, щоб, по-перше, кожен солдат, який захищає нашу батьківщину на Сході, повернувся додому живий, неушкоджений. І це, напевно, є дуже і дуже важливо, тому що не просто треба перемогти ворога, треба ще й зберегти життя наших солдатів.
А друга річ, що навіть в такий тяжкий час, коли все складається дуже і дуже непросто, все-таки є можливість і все-таки зусиллями керівників робляться такі добрі речі, які зроблені сьогодні.
На закінчення урочистої церемонії відкриття почесні гості перерізали символічну стрічку та оглянули відремонтовані приміщення. А згодом відповіли на питання місцевих журналістів. Під час спілкування з представниками ЗМІ голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту Микола Мальков зазначив, що завдяки сприянню влади чимало військовослужбовців вже отримали омріяне житло.
За последние шесть лет нами построено и введено шестьсот двадцать четыре квартиры и четыреста девяносто пять мест в общежитии, вот аналогично, которое мы сегодня посмотрели с вами. За шесть лет очередь бесквартирных офицеров-прапорщиков у нас сократилась, ну, мы чуть-чуть не дотянули до семидесяти процентов. Я министру сегодня докладывал о том, что в очереди на жилье у нас теперь в общей очереди стоят примерно двадцать процентов офицеров, а восемьдесят процентов это солдаты, сержанты контрактной службы. Почему? Люди поняли, что можно получить жилье, и пошли к нам на службу. Это очень приятно. Вот эта воинская часть, в которой мы сейчас находимся, одиннадцатый гвардейский батальон колейный, да, в тысяча девятьсот сорок пятом году привел первый поезд в освобожденный Берлин. В этой воинской части очень серьезная история такая. Не зря он носит наименование, название гвардейского батальона. Ну и для гвардейцев, для первой бригады, Львовской бригады, два батальона здесь, один батальон в Чопе. Значит, мы построили один дом в Ужгороде. Вот эта казарма, никто не скажет, что это казарма, мы с министром заходили, значит, сдали в Червонограде. И в Чопе двадцатичетырехквартирный дом сдали, я думаю, что за три-четыре года три дома для бригады, это, ну, достаточно серьезные такие темпы. Хотя нас они, ни меня, ни министра не устраивают. Особенность сегодняшнего дня в чем состоит? В том, что порядка восьмисот человек у меня сейчас личного состава находится в зоне АТО. Если бы эти люди были в пунктах постоянной дислокации, занимались выпол-, выполнением учебно-практических работ в Укрзализнице, а бюджет не дает денежки на эти мероприятия, это деньги специального фонда. Их нужно заработать, а потом вложить. Мы бы, наверное, все-таки, э, большими темпами в-, занимались решением этого вопроса. Значит, я бы хотел обратить внимание, я министру докладывал, на стоимость метра квадратного. Вот эта казарма, когда мы ее сдавали в две тысячи девятом году, метр квадратный жилья нам обошелся тысяча восемьсот гривен. Метр квадратный вот это общежитие с кроватями, с мебелью, с кухней, с посудой, со шторами, со всем, тысяча двести пятьдесят гривен. То есть мы умеем деньги считать, экономить и ну, так сказать, ретельно их использовать.
Міністру інфраструктури України Андрію Пивоварському журналісти задали чи не найактуальніше для мешканців нашого краю питання – коли, в якому обсязі та за які кошти буде проводитися ремонт місцевих доріг.
Ми коли сюди вже їхали, могли відчути, деякі відрізки вже зроблені, і подивитися а, те, що необхідно ще а, зробити. А, у Львівській області, а, як ні в якій іншій, дуже добре видна, видна синергія, коли якісно співпрацює міністерство, обласна адміністрація, Кабінет міністрів. Коли це все працює як один організм, а ті дороги, які ми сьогодні побачимо ще, ті речі, які вже зроблені, вони фінансувалися, щось фінансувалося за рахунок бюджетної децентралізації, щось фінансувалося за рахунок пілотного проекту по митницях, щось фінансувалося за рахунок обласного бюджету. Я зараз не згадую Укравтодор, тому що це роботи, які зроблені без фінансування, яке йде на Укравтодор. Укравтодор займався іншими а, напрямками. І в Львівській області у нас не в багатьох областях така ситуація, унікальна ситуація, коли місцеві органи влади та альтернативні джерела фінансування профінансували більше ремонтів доріг, ніж Автодор. Я не говорю це в негативному плані по відношенню до Автодору, просто я говорю про те, що цього року зламалася ситуація. Немає залежності від того, як фінансується Укравтодор. І ми побачили, що працюють деякі пілотні проекти. І якщо а, якісно працювати з підрядниками, а пан Синютка, я вважаю, найякісніше в цій країні співпрацює з підрядниками, то можна будувати наперед. Підрядники розуміють, що потенційно будуть гроші від пілотного проекту по митницях, вони готові наперед будувати і не чекати, поки добра погода, не чекати, коли там сніг впаде, чи е, наступний рік, коли прийде сезон. А є добра погода, виходять, будують, розуміючи, що гроші будуть, розуміючи, що їм заплатять. А сьогодні ми побачимо дорогу Львів-Луцьк через Радехів. Це легендарна дорога, якою я у багатьох людей питав, коли останній раз її ремонтували. Поки що мені ніхто не зміг сказати, коли останній раз це було. А, але цього року сконцентрувалися на, на цій дорозі. А завдяки чому? Завдяки тому, що з'явилися альтернативні джерела надходжень до місцевого бюджету. І бюджетна децентралізація працює, пілотні проекти працюють, і якщо якісний керівник у області, дороги будуються.